Друзі, наступний матч розпочався. На черзі ще одне протистояння із дивізіону Третя ліга. Перспектива Славутича, ще раз нагадаю, очолити таблицю. Мати двадцять чотири бали і в режимі лайв Легіон випереджати на два пункти. Це Віталій Литвиненко, дев'яносто дев'ятий Карен Аракелян, одинадцятка Володимир Вітюк, дванадцятий номер Євген Топошерстий, сьомий капітан Ярослав Коваленко. А ось тут уже у ворота від Максима Івашка з дальньої відстані. Пам'ятаєте, як він кілька миттєвостей тому. І важко. Ось Славутич, якраз ті два підсилення в лідер з'являються. Володимир Вітюк, він, зокрема. Тут Вигоднер набирає з власної непогано. Ровний, ровний передача. Момент. Другий. Другий. Забиває третій. Ровний. два нуль. Веремчук. Віддає Веремчук. Вступає Масан на передачу виконання. На Олександра Масана. Масан. Коваль. Здорово вихоплює після скидки. А добивання буде. Корненко справився, але, друзі, добивання і Кирил Коваль. Коваль дивиться в бінокль. Відновився, друзі, матч після минулої хвилинної перерви. Момент із падінням, і знову буде санкція. Володимир Вітюк іде вступатися за партнера перед Максимом Івашком. Зіткнулися так лобами.
Як рогами на подвір'ї Максим Івашко і Володимир Вітюк. Друзі, будь ласка, давайте бодай в цьому матчі без е, подібних і... Самілик. Забирає м'яча Денисович. Така від Лідерс Микола. Ще з одним ударом і влучає нарешті Микола Денисович у ворота суперника сьогодні. три один. Лідерс відіграє один м'яч. Команда Ярослава перерви провів вже ближче до завершення баталій першотаймових Микола Денисович. Забравши м'яча у суперника на власні, відпрацювавши. Другий гол! Другий гол від Лідерс. Ця команда, друзі, близька, щоби повернутися. Гол три два. двадцять. Коваль. Коваль з-під Коваленка. Усе це, усе це за розмови. Весь перший тайм. Коли таку осу... Гол! За комірець Карена Аракеляна. Після такого взяття воріт свій комірець. Низом від Аракеляна. Вітюк. Веремчук. Проти Саміли. Веремчук, Веремчук. Низом момент. Заходить четвертий. Лідерс. Тридцята хвилина, друзі. Гол від номінальних господарів. Фактор шостого гравця. Вітюк продовжує. Денисович низом. Масан відбиває. Ще удар справа. Повертає Денисович і Веремчук. Веремчук повз Івашка, повз Вигоднера вже пас. Денисович назад. Вітюк. В центрі. Вітюк. Удар по воротах. Чотири гравці суперника за лінію м'яча. Тут чотири просто стовби. Як завгодно. Чотири стовби, і по них пробиває Славутич. А ось тут вже й поп на самому екваторі другого тайму. Анатолій Веремчук забив четвертий гол Лідерс. Аракелян. Він теж забивав сьогодні.
І ось зараз вдвох вони опиняються перед голкіпером і п'ять три. Гол. Анатолій Веремчук. Добель. І цілком. Коваль. Вигоднер. І направо на Кеп. Івашко. тридцять секунд грати ще. Івашко. Блокується рішення. Точно Онищук по порожніх. Карен, це ще не все сьогодні. Лідерс відриватиметься. Карен Аракелян шість три. Дублі за цю команду. Не втомиться, не втомлюється робити.